Нано та біотехнології – пріоритетні наукові напрями розвитку Національної академії наук України. Про це заявив президент Академії Борис Євгенович Патон, підсумовуючи річну діяльність її установ. Важливими науковець назвав також комплекс досліджень з вивчення будови і еволюції Всесвіту, стратегії людського розвитку.
Немає сумнівів, що діяльність наукових установ академії, незважаючи на всі труднощі, була в цілому напруженою та плідною. Про це свідчить чимало вагомих результатів фундаментальних і прикладних досліджень.
Борис Патон відзначив, що розв'язання низки державних і, зокрема, наукових завдань вимагає участі всіх активних верств населення і науковців, а одним із основних завдань НАНУ є формування та зміцнення взаємозв'язків з освітянською сферою. Це є запорукою підвищення рівня освіти і науки України. Важливим напрямком має стати створення спільних центрів колективного користування, унікального наукового обладнання, електронних бібліотек і мереж суперкомп'ютерних комплексів.
Позиція Міністерства освіти і науки, перш за все, в тому, щоб наша наука працювала згідно тих сьогоднішніх інноваційних вимог, які існують і в світі, і в країні. Ті наукові технічні здобутки, які закладені в сьогоднішні технології, вони повинні в подальшому розвиватися, а не закуповуватися зовсім інші технології, які відірвані від наших сьогоднішніх і можливостей освітнього характеру, тобто підготовлені кадри, які готувалися на нашій техніці, і в подальшому продовжувати ці вже всі напрацювання в науці.
Разом з освітянами та науковою громадськістю у сесії взяли участь вищі посадові особи держави, представники органів державного управління, засобів масової інформації. Захід відбувся 18 квітня у приміщенні Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка.